Вітаю! З вами Олена Коваленко. РЕЗ-експорт може потрапити до П Д В-декларації лише в періоді, коли оформили митну декларацію і товар перетнув митний кордон України. Таку вимогу містить Податковий кодекс України. У попередньому роз'ясненні листі тридцять один сімсот сімнадцять податківці пропонували декларувати П Д В зобов'язання за ставкою нуль, чотирнадцять або двадцять відсотків на підставі податкових накладних. Якщо до митного оформлення коригували кількість або вартість товару, складали ер ка один, до рядків два три один, два три два або два три три декларації потрапляла інформація із податкових накладних, які вже відкоригували ер ка один. Якщо на момент декларування дані митної декларації і податкової накладної не співпадали, податківці пропонували задіяти коригувальні рядки сім два один, сім два два або сім два три та показати розбіжності у них. Щоб заповнити рядки, дані брали із ер ка два, розрахунку коригування, яким усувають такі невідповідності. Що змінилося? Як зазначили контролери в листі одинадцять дев'ятсот тридцять три, наразі дані ер ка два взагалі не потрапляють до декларації. Не потрібно розшифровувати їх і в таблиці один три додатка один. Коли митна декларація оформлена, товар вивезли, обсяг операції і суму П Д В декларують за даними митної декларації. Так само вчиняють, коли до періодичної митної декларації подають декілька додаткових у різних періодах. Такий експорт декларують у кожному періоді, в якому додаткова декларація підтверджує вивезення РЕЗ товару. Відповідно, аби заповнити декларації, беруть дані кожної додаткової декларації. Коригувальні рядки сім два два або сім два три і досі потрібні, але заповнюйте їх, щоб змінити ставку П Д В, коли розрахунки завершено. Тут покажіть дані ер ка три, якими змінюєте суму нарахованих зобов'язань за ставкою чотирнадцять або двадцять відсотків на нуль. З якої дати враховувати нову позицію податківців? Схоже, що з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Зворотньої сили не мають закони, а роз'яснення податківців легко.
До такого висновку спонукають роз'яснення в базі знань із поміткою «Діють із нуль першого дванадцятого двадцять четвертого». В І П К двадцять п'ять дев'ятнадцять податківці нагадують, що платник має можливість самотужки виправити помилки уточнюючим розрахунком. Наголосимо, подавати уточненки, щоб узгодити старі декларації із новими вимогами податківців – це ваше право, а не обов'язок. Не робіть цього, якщо впевнені, що раніше декларували П Д В чітко за вимогами Податкового кодексу. Бажаєте йти в фарватері нових роз'яснень податківців? Подавайте уточнюючі розрахунки. Перевірте період, коли декларували експорт. Перегляньте суми в рядках два три. Вони мають відповідати даним митних декларацій. Заберіть із рядків сім два і таблиці один три додатка один дані Р К два. Ще більше інформації про РЕЗ-експорт шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!